Так, друзі, сама найближча людина може також так поступити, поставити ультиматум та сказати, якщо ти не зробиш то, то ми з тобою розстанемось. Це мій шлях, моє життя, я цього не стиджуся, сиджу і намагаюся реально заробити грошей. Як я це роблю, зараз буду показувати. В мене залишалося останні двісті баксів. Моя дівчина мені сказала, якщо ти не заробиш мені на путівку в Дубай, якщо я не побуваю в Дубаї до кінця вересня, то тоді ББ, як то кажуть, я буду з тобою розставатися. Це нездорово, я це розумію, але ж варіантів в мене ніяких немає. І тому я закинув двісті доларів і починаю працювати. Я вже записав перший влог, в якому розповів, хто я такий, що я такий. І друга частина нашого відосу, там, де я вже почав працювати. Дійсно, за першу частину я заробив дві тисячі гривень, розумієте? Це в нас п'ятдесят баксів, але ж для Дубаю цього, звісно, недостатньо. Тож буду йти далі, працювати та сподіваюся, що взагалі в мене це все вийде. Тож, ще, друзі, важливий такий момент. Весь свій шлях, все-все-все я показую в своєму телеграм-каналі, який в мене відкритий, безкоштовний. Та так як я рухаюсь, я рухаюсь не тільки сам, а ще тут купа підписників, голодних людей, які також хочуть, хочуть заробляти. Я безкоштовно створив ось такого торгового бота, який кожну хвилину видає нам ось такі безкоштовні сигнали. Тож ви можете його прямо зараз перейти в телеграм-канал, забрати. Ще є ось такий телеграм-канал торговий, в якому кожного дня ми видаємо ось такі ситуації, які зачиняються в ідеальний плюсик. Це також безкоштовно. Ось такий торговий канал та наш чат, в якому ми з вами за всіма спілкуємося. Тож, в цілому, друзі, це все. Я залишу посилання на це все в е, закріпленому коментарі під цим відео. Переходьте і ось цю стратегію також можете забрати там. Коротше, ситуація ось така. Взагалі, напишіть свою думку в коментарі, чесно кажучи, а то я не знаю, типу, правильно я роблю, що я хочу заробити гроші, чи взагалі не було просто е, бам, просто не виходити більше на зв'язок, але ж я не можу також всі відносини, які були, просто ось так помножити на нуль, тож намагаюся якось старатися. А зараз давайте просто буду переходити вже до екрану комп'ютеру і подивимося, що то воно вийде в мене чи ні. Ну, ось я перейшов до екрану комп'ютеру. Коротше, сьогодні будемо далі заробляти на путівку в Дубай для моєї дівчини. Чесно, в мене просто, ну я не знаю, в що це просто, прямо зараз, будь ласка, напишіть е, думки свої в коментарі, правильно я роблю чи ні. Я не знаю, я цей блог їй не показував, типу я це роблю сам, ми зараз не живемо разом, але ж, ну не знаю, мені максимально неприємно того, що воно так ставиться, але ж і варіантів в мене немає. Тож давайте далі буду заробляти. Якщо в минулому відео, ось у мене був баланс двісті доларів, в минулому відео я вже заробив тридцять шість доларів. І, типу, зараз в мене ціль заробити трошки більше. Давайте я прям хочу трошки ризикнути, хочу зайти в нашу угоду на сімдесят доларів і подивимося, що з цього вийде. Так, як, друзі, я в минулій угоді працював, в минулому відосі працював саме тільки по нашому боту.
який і далі дає нам сигнал ось прямо зараз. Але ще в нас є в моєму основному каналі, є ще стратегія по Parabolic S A R, це наша нова стратегія, і наш фрактал ось. Тобто це все ви можете забрати також, ось це, що ви бачите зліва, фрактал Strategy, Parabolic S A R. Це ви можете також забрати в моєму основному телеграм-каналі безкоштовно. Тож прямо зараз обираю Parabolic S A R. Тут в нас написано, чим його комбінувати, що це таке за індикатор, в чому плюси, мінуси, як по ньому працювати, скільки заробляти. Тут, коротше, купа гайдів. Тож прямо зараз мені потрібно, як його налаштувати. Мені потрібно спочатку додати індикатор Parabolic S A R. Давайте я його ввімкну. Ось наш Parabolic S A R. І після цього налаштування прискорення нуль нуль двадцять п'ять, максимальне прискорення нуль п'ятнадцять і від три пікселі. Давайте налаштовуємо нуль нуль двадцять п'ять, нуль п'ятнадцять і від три пікселі. І колір давайте ось там біленький такий, щоб ми його бачили. І тепер, коли мені потрібно заходити дві-три крапки поспіль, мені потрібно заходити відразу в наш сигнал. Але ж перед початком, друзі, наголошую, ви це все можете разом із ботом, разом із віпкою, із чатом, все це можете забрати безкоштовно в моєму основному телеграм-каналі, посилання на нього залишу в коментарях. Так, а прямо зараз давайте пу-пу-пу, пошукаємо нашу валютну пару. Блін, я не знаю, типу, правильно я роблю чи неправильно. Ідеально. Бам, бачимо, друзі, три наші крапки, і я відчиняю угоду на сімдесят доларів догори. І давайте подивимося, що воно у мене з цього вийде. Три хвилинки мені потрібно чекати. Я зайшов в угоду на сімдесят доларів, типу, це більша частина мого балансу. І давайте тепер подивимось, що воно у мене тут буде. А, бачу, що трошки ми пішли донизу, це називається корекцією, це нормально буває. О, з'являється наш четвертий квадратик, який каже про те, що ми і далі будемо зростати догори. Тож, давайте просто подивимось. В нас залишається до кінця нашої угоди дві з половиною хвилини. З цієї угоди я також зароблю десь зверху сімдесят баксів, десь шістдесят п'ять доларів я чистими зароблю. І це в нас вже більше двох тисяч гривень, майже дві з половиною тисячі, і це є непоганим результатом. І ой-ой-ой, нарешті, друзі, все, угода пішла догори. І давайте трошки ще догори. шістдесят чотири долари я зроблю з цієї угоди, і починає угода зростати, дві хвилинки залишається. Взагалі, ой-ой-ой, ви просто подивіться на це, друзі. Ось вам і сила наших стратегій. Блін, ура, ура. Ну, можливо, Дубай і буде, Дубай і буде, так як я бачу результат, і це максимально круто. То шістдесят чотири бакси з цієї угоди я чистими зароблю. Ви просто подивіться на цей результат, просто подивіться, як угода летить до гори, друзі. Коротше. І так як я не егоїст, заробляю не тільки я, даю ще й безкоштовну можливість заробляти вам, тож переходьте в телеграм-канал, посилання буде в коментарях, забирайте цю стратегію і Можете протестувати на демо, щоб впевнитися, що це все працює, так як ось тут є демо-рахунок, і на демо-рахунку можете також спробувати. І залишається хвилина двадцять секунд до моменту, коли я зроблю ще плюс шістдесят чотири бакси, і це взагалі топ. Давайте дивитися. І так, ось залишається в нас одна хвилинка. І одна хвилинка в нас, думаю, що пройде в максимальному прибутку, так як просто подивіться, як графік в нас летить догори. Чесно, я такий радий від того, що я роблю такий результат, і в цілому все йде так, як нам потрібно. І, друзі, ось наша, до речі, віпка. Ну, о, нова людина, приймаємо, все в нас безкоштовно, все ще безкоштовно одну людину прийняли. І в наступному відосі вже попрацюємо ще і по фракталу, і по іншим нашим стратегіям. Коротше, ну, жизнь маліна, бабки є, де гроші крутяться, якось так. Так. Ну, тож, давайте тепер подивимося, що там з нашою угодою. Так, ага, поки трошки в нас така корекція йде, але ж все одно залишається в нас е- скільки, десять секунд, п'ятнадцять. О, і все, починаємо виходити в прибуток, друзі. Все, угода пішла далі в плюс. Фуф, я на більш старшому таймфреймі, щоб ви розуміли, це ось трьох хвилини таймфрейм, це одна свічка, це три хвилини. І три, два, один на базу, друзі, сюди. Плюс шістдесят п'ять баксів, і в мене на балансі вже триста доларів. Перші офіційні сто баксів зароблені на трейдингу. Друзі, я просто шокований, мені настільки круто, я настільки кайфую від цього, реально, я вже перші сто доларів заробив на трейдингу, і типу я й далі можу ось ставити там хоч три хвилини в угоду замість двох хвилин і далі продовжити працювати, так як в мене є і бот, і віпка, в якій дають сигнали, і фрактали, параболік, і інші наші стратегії. Коротше, жизнь маліна. Давайте відкладаємося до наступного відеоролику, побачимось вже ввечері, а поки чекаю вас в своєму телеграм-каналі.